Ну, звісно, замінити є чим, але ось рівноцінної заміни, на жаль, немає. І, наприклад, навіть катастрофічний сценарій вимкнення всіх Starlinkів в Україні, він не обрушить фронт. Слід віддати належне, що Starlink – це базова річ дійсно, тому що це максимально якісний зв'язок, це швидка передача даних, це відносно недорого, це доступно і термінал легкий, його можна переносити і швидко розгортати практично в будь-якій точці світу, де є доступ до неба, да, просто ось в любій ямі, грубо кажучи, так? І Штати інвестували в цю технологію якраз з прицілом на світове домінування. Це не стільки про бізнес зараз йдеться, хоча й про бізнес, звісно, також, але колосальні інвестиції у вивід на орбіту тисяч супутників. Ось у нас десь у Starlink близько 8 тисяч супутників зараз на орбіті, а найближчий конкурент OneWeb, британсько-французький з Eutelsat, Eutelsat, так, французька компанія, у них 700, тобто 8 тисяч і 700.